Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні такий чудовий ранок, тепла погода. Я в лісі. Знову прийшов по грибочки. Є вже, в принципі, знахідка, тільки вона під ось таким деревом. Дерево можна повністю лишити, можна так сказати. І треба якось дістатися. Я вже трішки проліз, але думаю, буде багато шуму на відео. Така ніжка скручена. О, і все рівно обламав. Ось такий грибочок. Тож, чудовий початок. І, звісно, йдемо далі. І всі знахідки я вам покажу. Тож, приємного перегляду. Ну ось вже трішки так ходжу і поки що не дуже, скажімо так. От у нас, напевно, пауза в грибах, хоча було дуже теплі ночі, в принципі, і дні дуже тепло було. Можна сказати, майже як влітку. Так, покажу, що ще знайшов. Цей гриб я розтоптав, ці хтось інший натоптав. Якось так. Да, сьогодні з грибами не дуже, але знайшов ось такого красунчика. Напевно, найгарніший за сьогодні поки що. В лісі стає все темніше, напевно, буде сильніший дощ також. Тож, якщо щось на екрані почне плисти, то зарання вибачаюсь. Що ж, сьогодні досить так слабо з грибочками, але має дуже цікаву гарну знахідку. Такий невеличкий боровичок. На початку сезону тут досить таки багато я знаходив. І часто, але потім була така пауза, вже напевно днів десять точно нічого не знаходив. Можливо, це буде початок нової хвилі. Тож подивимось. Так, це у нас, а ні, павутинник знову. Дуже багато їх зараз, тому треба багато пучок розгортати. Знімаю, як є. Ось там помітив. Зупинився, думаю, ввімкну камеру і подивлюся разом з вами. Бачу просто здоровенного боровика. Ось. Бачите, трішки починає накрапати дощ. Ах, да, старий вже. Але на сушку якраз супер. Напевно, не помітив я, як два дні тому був. Тож, до речі, ще тут я в цьому році не знаходив. От, що цікаво, тому, можливо, не так детально дивився.
Ну що ж, боровички також, бачите, по одному трапляються. Але грибів сьогодні поки що мало, тому йдемо вперед, поки сильного дощу немає, і оглянемо якмога більше місць. Що ж, хочу сказати, що є такі перші дзвіночки, що, можливо, скоро буде друга хвиля боровичків, тому що на деяких місцях, де я знаходив найперші грибочки, можна сказати, знову починають з'являтися ось такі боровички, після паузи, звісно. Тому хороший знак, можливо, через тиждень я вас порадую таку інформацію, що знову стартували гриби-боровички та інші. Тож, буду спостерігати і все вам, звісно, розповім, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобання і ви не пропустите цю інформацію. І завжди будете в курсі. Ось ще покажу, які польські грибочки збираю. Просто як маленькі такі боровички на вигляд. Ховаються, такий колір шапинки в їх. Просто супер. Тут ще маленькі. Ось цей виглядає і така бочечка. Де-інде вже зустрічаються, але ж, щоб так сказати, що є, то ще ні. Ось такі грибочки. Ну, йдемо ще перевіримо місця, де ростуть боровики, і будемо знати ситуацію. Тому що з білими щось поки що не дуже. Цього хтось натоптав, але я ще тут не ходив. Ну ось, дощ все посилюється. Погляньте, як виблискує. Помітив, з тої сторони йшов. І просто чудово. О, зараз більше назбираю. Будуть грибочки здалеку виблискувати. Ну, але в таку погоду промокнути також не хочеться. Все ж таки вже десяте жовтня, не так то сьогодні й тепло. Але дощ, в принципі, не дуже холодний. Нормальний такий. Ну ось, прийшов на те саме місце, де проводимо, скажімо так, експеримент. Погляньте, як вони підросли чудово. Ось ці польські грибочки, я їх залишав, вже вони тут, напевно, тиждень. Треба буде переглянути фото, коли саме я їх залишав. Але ось такий же розмір. Що ж, продовжуємо експеримент. Нехай ще собі ростуть. Накриваємо і йдемо далі, поки дощу немає, хочеться якнайбільше обійти. Хоча вже по краплинці починає падати.
І, звісно, здалеку помітив ще одного грибочка, який виблискує. Ось так поламав, але добре видно, що гриб чистий. Ось ніжка залишилась. Ну, напевно, сьогодні переважно будуть білі гриби, тому що вже майже всі місця, де ростуть боровики, я пройшов і щось декілька штучок тільки знайшов. Можна сказати, так слабо ще цієї осені боровики не росли. Ось після довгої паузи це таке моє місце, я тут неодноразово такі невеличкі грибочки знаходив. Бачу надуте знову, тому залишайтесь на цьому каналі і побачимо, як швидко росте гриб, можна сказати, в середині жовтня. Сьогодні у нас вже десяте, тож повернемось за день другий і будемо слідкувати за ним. Звісно, якщо не знайде ніхто, тому що дорога. Незважаючи, що вже стільки було морозів, але ось, бачите, ще змії не поховалися. Це невеликий вужик, лежить так на галявині. Напевно, ще від учора. Вчора було дуже тепло. Так, починає трішки дощ ставати більший. Не знаю, чи видно буде, покажу. При дорозі ось тут росте раз боровик, але дуже маленький. І тут тріснуте також два. Так, сподіваюся, щось видно. Тож, грибочки я накрию і перевіримо, як швидко росте гриб у жовтні місяці. Не знаю, чи вам буде видно, ось тут три. Якщо ніхто не знайде, звісно. Тому що, бачите, дорога. Але дорога така, де їздять машини, тож, можливо, пощастить. Проведемо такий експеримент і будемо знати. Тож, слідкуйте за цим каналом. Попереду багато цікавого. Сьогодні, напевно, доведеться і ось такі невеличкі брати. Тим більше це на галявині і, як бачите, він тут зовсім не росте. Де-інде шукаю ось такі молоденькі польські. Трішки вже стає більше, але все рівно в порівнянні з минулими роками то дуже мало.
Ось сьогодні я так спостерігаю, більша частина всіх таких знахідок це ну там, де я ще не знаходив. І всі грибочки такі досить бідненькі, скажімо так. Якісь вони чи примерзли, як був трішки заморозок, чи вологи не вистачає, але в принципі не знаю чому. Але щось, щось не те сьогодні. Дуже слабо. Дощ стає такий трішки, трішки більший, але ж це рівно ще ходити можна. Ось такий боровичок у нас. Але якийсь він все рівно. Щось з ним не те. Ніжка така якась не тверда, яка має бути. Щось вони, напевно, попримерзали десь. Просто більше ніякої іншої причини не бачу. Треба ще декілька днів почекати, тоді ситуація більш зрозуміла буде. Ось ці декілька днів були дуже теплі, тож може просто вони такі якісь підпарені, хто його знає. Ну, будемо дивитися і буду вас інформувати. От цього гриба я б точно не помітив, якби дощ, дощу не було. Він просто, просто сяє, погляньте як. Ще й такий чудовий. Один з найкращих за сьогодні. А сьогодні грибочків взагалі одиниці. Навіть немає що показати, чим похвалитись. А в мене тут просто блискуча знахідка в прямому і переносному сенсі. А це ось такий грибочок. Невеличкий, ну але що поробиш. Да, сьогодні з грибочками щось дуже-дуже слабо, але я радий і цим знахідкам. І все ж таки сподіваюся, що ще буде така друга хвиля і грибочків стане більше. Треба трішки тільки почекати. Дощ ніби припинився, але стало так темно. А цей грибочок був накритий, його тільки з однієї сторони було трішечки видно. Ніби ще один росте маленький там. Сумніваюсь, що він виросте там, але цього заберемо. Середній такий. Знаходив я і виходить три дні тому, як тут був. І сьогодні знов є грибочки. Давайте заберемо разом цього.
Також нічого, такий середній. Що ж, тут і тут знайшов ті грибочки, а цього не помітив, тому що був вкритий мохом. Найбільша поляна за сьогодні. З кожним роком все так більше пересвідчуюсь, що є така, скажімо, градація, де з'являються грибочки. Тобто на якихось місцях вони з'являються найперш, потім на інших місцях з'являються інші грибочки. І так по черзі. Ось це місце тут завжди тако пізно. Середина жовтня, можна сказати, з'являються. І раніше так не можна знайти. Ну хіба що літком, я маю в виду, коли починається вже такий сезон, більш осінню. Ніби хочеться порівняти, що є якесь плодове дерево і є різні сорти. Тобто є, наприклад, літні яблука, є такі більш осінні, а є вже геть пізньо осінні. Так само і гриби. На якихось місцях вони рано починають рости, а на якихось дуже-дуже пізно. Ну, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Цікава також і ваша думка. Зараз у нас ось дуже часто і більш так масово починає лізти ось такий грибочок. Ось ще молоденькі ростуть. Це вже хтось вирвав. Ось покажу. Це такий молодий, знизу така спідничка. Ось так він більш в дорослому вигляді виглядає. Це ковпак кільчастий. Десь називають його куркою або ще якось інакше. У нас досить так масово було їх у кінці липня, десь на початку серпня. Вони ростуть такими великими групами, штук по п'ятнадцять, двадцять, тридцять може бути, такими кругами. Що цікаво, гриб їстівний, не пам'ятаю, чи третя, чи четверта категорія, але майте на увазі, що цей гриб — це така губка, яка дуже, дуже багато різних впитує в себе радіо, радіоактивних елементів, скажімо так. Різні там цезій, стронцій, вони найбільше накопичуються саме в цих грибах, тому будьте обережні, якщо у вас місцевість екологічно чиста, не було ніяких опадів після трагедії на Чорнобильській атомній електростанції, то, в принципі, можна брати. Я не беру, В принципі, є і інші набагато кращі гриби, тому вибір за вами. І сподіваюсь, ви зробите правильний вибір. Що ж, помітив блиск ще одненького грибочка. На цей раз ось такий невеличкий, молоденький, з пісочку. Ну добре, що молоденькі грибочки є. Ще це не кінець сезону, ще грибочки будуть. Тож буду вам все знімати, все показувати. Ми в лісі до останнього грибочка в цьому сезоні. Що ж, знайшов ще одного грибочка, навіть не одного, а два. Тут такий дрібненький і тут тут є. Думаю, трішки видно, як біліє. І це такі, скажімо, також грибочки для експерименту залишимо. Тож на наступний раз будемо ходити і збирати, перевіряти наші теорії. І будемо дивитися, як швидко ростуть гриби в жовтні. Зараз накрию і йду далі. Ще є ось такий. Я на цьому місці знаходив, не пам'ятаю, п'ять чи шість. Тепер пауза була більше тижня і знову один. А ось ці грибочки, схоже, я пропустив, погляньте. Перший, другий. Минулого разу була на цій галявинці був один грибочок. Була така знахідка у нас. Цього разу ось перший і ось ще другий. Такі невеличкі. Зазвичай, звичайно, грибочків тут більше, можна із десяток знайти, але сьогодні щось вони по одному так з'являються, не так масово, як зазвичай. Ну що ж, в принципі, я вже на краю лісу, там, де минулого разу я показував, що знайшов, і знайшов також тоді досить такого великого білого гриба. Погляньте, цього разу так само під такою травою ось, тільки грибок декілька разів менший. Знову просто переплетене з корінням цієї рослини. Погляньте, як суперовий грибочок. До речі, що він не один, а є також ще один.
Ось. І тут, схоже, росте ще один. Точно не впевнений, але не буду дивитися, а залишимо до всіх тих грибочків разом, що ми сьогодні знайшли і залишили на наступний раз, буде цікаве відео, тож не пропустіть. Трішки грибочків, переважно польський гриб. Сьогодні ось так слабо, а вам бажаю вдалого тихого полювання, повних кошиків грибів і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.